Інший світ.
Левіафан і морський дракон. Попри систематичні, історично обумовлені візити посіль до Криму та його моря, в українській мітології відсутні автохтонні морські чудовиська. Прадавня пам'ять народу обмежилась уявленнями про водяників і русалок, більш-менш антропоморфних, подібних на людину істот, з котрими можна домовитися, якщо що, і які далеко не завжди претендують на роль опонента чи супротивника людини. Натомість величезний мешканець великої води, водяний дракон чи змій, донині чудово почувається у мітології народів, історично тісно пов'язаних з морем або океаном. Античний міт про Персея та Андромеду, згодом святого Георгія та його дракона, шотландський звір Нессі з озера Лох-Несс з усіма присвяченими йому та його родичам книгами на зразок «Братів Лев'яче серце» Астрід Ліндгрен чи фільмами у стилі «Мій домашній динозавр» не мають аналогів у прадавніх українських переказах. Дикі українські дракони здавна мешкали на землі і в повітрі, і казки на зразок Котигорошка чи Микити Кожум'яки приблизно пояснюють рівень взаємної доброзичливості та якості добросусідських відносин. Але про них іншим разом. Морські дракони тим часом турбували уяву ледь не всього людства. Чим би вони не були, завуальованими спогадами колективного підсвідомого про співіснування первісних людей з динозаврами чи тільки коштовними злетами людської уяви, ці згадки є наскрізною символічною структурою, архетипом. Левіатан – біблійне визначення великої тварини, що мешкає у воді, запозичена з давніх часів назва підводного дракона, якщо й був присутній в українських мітах, то зник з них, принаймні з тих, які у вигляді казок збереглися до наших днів. Чи не зник, а тільки поступився місцем біблійному Левіатанові, що разом з християнством, себто з перекладами Біблії на зрозумілі слов'янам мови, опинився в культурному просторі народів Київської Русі. Він згадується в поетичних книгах Біблії, у книзі Йова та в псалмах царя Давида. На початку історії своїх поневірянь, які перетворили Йова на світовий взірець терплячих спроб порозумітися з власною долею і при цьому не зненавидіти весь білий світ, додам вдалих спроб, Йов, серед іншого, згадує тих, що готові розбудити Левіатана. В сороковому та в сорок першому розділах цієї книги, де зібрано ледь не весь біблійний бестіарій з метою показати людині неперевершеність творчої здатності Бога, Левіатанові присвячено безліч уваги. Це дійсно цар усіх звірів, принаймні тих, що мешкають у воді.
Чи левіятана потягнеш гачком і йому язика стягнеш шнуром?
Чи очеретину вкладеш йому в ніздря, чи терниною щоку йому продірявиш? Чи він буде багато благати тебе, чи буде тобі говорити лагідне? Чи складе він умову з тобою, і ти візьмеш його за раба собі вічного? Чи ним бавитись будеш, як птахом, і прив'яжеш його для дівчаток своїх? Чи ним спільники торгуватимуть, чи поділять його між купців хананеїв? Чи шпильками проколиш ти шкіру його, а острогою риб'ячою його голову? Поклади ж свою руку на нього і згадай про війну, і більше того не чини. Тож надія твоя неправдива, на сам вигляд його впадеш. Нема смільчака, щоб його він збудив, а хто ж перед обличчям моїм зможе стати? Хто вийде навпроти мене і буде цілий? Що під небом усім це моє. Не буду мовчати про члени його, про стан його сили й красу його складу. Хто відкриє поверхню одежі його? Хто підійде коли до двійних його щелепів? Двері обличчя його хто відчинить? Навколо зубів його жах, його спина канали щитів, поєднання їх крем'яная печать. Одне до одного доходить, а вітер між ними не пройде. Одне до одного притверджені, сполучені і не відділяються. Його чхання засвічує світло, а очі його, як повіки зорі світової, бухає полум'я з пащі його, вириваються іскри огненні, з ніздар його валить дим, немов з того горшка, що кипить та біжить. Його подих розпалює вугіль і бухає полум'я з пащі його, сила ночує на шиї його, а страх перед ним утікає. М'ясо нутра його міцно тримається, воно в ньому тверде, не хитається, його серце, мов з каменя вилите і тверде, як те долішнє жорно. Як підводиться він, перелякуються силачі та й ховаються з жаху. Той меч, що досягне його, не встоїть, ані спис, ані ратище й панцир. Немає подоби йому на землі, він безстрашним створений, він бачить усе, що високе, він цар над усім, пишним звір'ям.
У сімдесят третьому та у сто третьому псалмах Давида захват поета красою та різноманітністю світу звучить, наприклад, так. «Які то численні діла твої, Господи, ти мудро вчинив їх усіх, твого творива повна земля. Ось море велике і розлого широке, там повзюче, і числа їм немає, звірина мала та велика. Ходять там кораблі, там той левіатан, якого створив ти, щоб бавитися йому в морі». Європейський перелік святих драконоборців часів середньовіччя, що, вочевидь, модернізував під сучасніші вимоги відносно молодого тоді християнства відверто поганські легенди, налічує безліч імен, але майже всі ці історії присвячені битвам і перемогам над драконами, про котрих йтиметься іншим разом, тому що ці істоти, на відміну від Левіатана, мешкали на землі та в повітрі. Єдине відоме мені свята, що зуміла домовитись з драконом, який мешкав у воді, називалась Мартою. Легенда свідчить про те, що саме вона відвідала провансальське містечко на березі річки Рони, що носило назву Нерлук, десь на початку дванадцятого століття, де несподівано для всіх заспівала для грізного дракона. Спів змусив його вийти на берег і заснути поряд з нею. Цей дракон любив музику. Проте історія, що погано починалась, рідко добре закінчується. Коли свята Марта з уже сумирним драконом, який слухняно слідував за нею, сподіваючись знову почути її спів, відвідали місто, то міщани, щоб помститись за пережитий страх, знищили тварину. В якості сумнівного, з огляду на цінність життя як такого і життя рідкісних тварин зокрема, виправдання місто було назване на честь саме цього дракона Тараском, і там щороку відбувається карнавальна хода на честь легендарної істоти. Варто додати, що у тисяча сто дев'яносто сьомому році, приблизно водночас з Софією Київською, там була освячена церква, присвячена саме цій, одній з багатьох, Святій Марті. У класичній збірці химерних істот українського фольклору лісові пісні Лесі Українки відсутні підводні дракони, так само, як усілякі інші. Схоже, що попри чумацькі візити до Криму і, відповідно, очевидний зв'язок українців з морем, левіафан все-таки був за великою рибкою для українських водосховищ, навіть у найдавніші часи. Адже якби це було не так, вітчизняна демонологія налічувала б хоча б одне чудовисько, подібне, ну, хоча б на легендарних скандинавських морських драконів. Шкода, але, здається, нині тільки бурштин є ледь не останнім нагадуванням самої землі про істот, що мешкали тут задовго до появи людей.
Але в сонячних сльозах цих колишніх рослин трапляється мало мешканців до історичних часів, і всі вони значно менші від драконів. Тож поживу для уяви чи досліджень, наприклад, криптозоологів, людей, які розшукують зниклих чи рідкісних істот, в тому, що стосується цих створінь, слід шукати в менш обжитих, якщо такі ще лишилися, куточках землі. Тим не менше, Левіафану і всім його родичам іще довго не даватимуть піти в небуття біблійні історії і міфи, і фольклорні перекази. Всі вони, плюс сплески уяви людей, здатних вдячно поставитись до початкових версій будь-якої справжньої казки. В ефірі прозвучала програма «Інший світ». За режисерським пультом В'ячеслав Глушенко, автор і ведуча Dana Pinczewska. До зустрічі в ефірі.